Кусапс. Так як наше попереднє виживання закінчилось фіаско і більше луту у нас не було, ми вирішили з кумом розділитися, щоб трішки привести себе в бойову форму. Але береги Черно та його мешканці не сильно тепло нас прийняли. А що з того вийшло, я спробував вам коротко передати у цьому відео. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки, це мотивує. І дякую усім, хто мене підтримує. Тому усім приємного перегляду. Погнали!
I've noticed you around. Um, I find you very attractive. Would you, um, I find you very attractive. What the fuck? Um, would you go to bed with me? I've noticed you around. Um, I find you very attractive. Um, would you go to bed with me? Um, I've noticed you around. Um, I find you very attractive. Um, would you, um,
Why are you running? Why are you running?
um,
Давай по новой, Миша, все хуйня.
um, would you go to bed with me? Um, I've noticed you around. Um, I find you very attractive.
Ти в синьому? А це ти в синьому?
Um, would you go to bed with me?
Здорово, здорово, здорово. Блядь, в мене ресинхрон.
Um, would you go to bed with me?
В Чорногорську, там.
Там трохи правіше.
Він попутав з цим. Там, де ви кепок гасили, що ти мене там.
Ні, ну... Там де пожарку, коротше. Ми в пожарці валили. Ось ще кіпарик.
Ну, а, то, то Електрозаводська.
А, ну то ти далеко.
Кіпарик ще бігає.
Електрозаводська.
Ну. То ти далеко появився.
Це я близько появився, я появлявся завжди зверху на карті.
То що, будеш аж
Та бий ти, сука,
Так, та зараз мене
звідти бігти?
і шаг, хуй ти на мене дивишся.
хтось йобне. Чо тебе надо, чо надо, чо надо?
Прикинь, зомбак став і, блядь, дивиться на мене тупо. Та ти, сука, можеш мене вирубити, йобаний ти зомбак, я тобі зараз, блядь, піздачину рознесу там.
У мене оружок. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять оружок.
Мої йди не йди, там дві мосіна лежить, блядь.
Я одну забрав. Я вс... Де я всі тобі вгружу?
Ну да, тоже логічно.
Машина приїхала.
Та вони там по березі цілий час їздять.
Здорово, пацаны, здорово, спасите от зомбаков, пожалуйста, пожалуйста. Я сів в машину, я сів в машину.
Рома, ти не так говориш.
Я сів в машину.
Що це, що це в тебе тон помінявся?
Я сів... Я, я, я сів в машину.
А, а, а де це? Що ти такий агресивний, підер, блядь?
Що ти? Що ти? Ну, а де це?
Але, але, він при, але він приїхав за своїм типом, походу.
Що ти?
Якщо ти того типа мочив, блядь, до того, то тобі пізда.
Але ти в машині сидиш?
Да, я його мочив. І він мене мочить.
І ти в машині сидиш?
І, я, я його вбив. Блять, і той від'їхав. Да постой, я его, я его отбивал.
А є якесь оружие?
Постой, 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 погоди, погоди, погоди.
Диви, диви, як його тон помінявся зразу.
Это твой друг был? А, ну да, я не знал, я не знал, что это твой друг, блин, ну, братиш. Давай поедем, друга заберем. Да он просто на меня набросился, или я на его, я уже не помню. Подожди, переедь зомбака, переедь зомбака. Пере...
Чо ти, блядь, не спіздиш мене в машині, блядь?
Зомбака переедь. Піздюк поїхав.
А тепер підер.
Піздюк поїхав, це каже його друг. А, о, розвертається, переїжджати зомбака буде, походу. Або мене. Мене хотів. Мене хотів переїхати. Там ще запаска, блядь. Зараз попробую забрати ту машину. Ой! Мене переїхав, піздюк.
Так. А ти питався, що це значить умер по неизвестной причині. Тепер розумієш?
Чекай, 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 чекай. Десь там за моста.
Походу, да. Зомбі. На нього побіг, не стріляй, не стріляй. А, блядь, ні. На що ти стрельнув? Це якась винтовка була.
Ну. На тебе зомбак.
А, вот, вони за мостом. За мостом усім прямо. Там їх двоє. Або, або це зомбак за ним побіг.
За мостом?
Да.
Я сейчас на колію попробую знайти.
Не, не, не те, що по колії, а те, що такий.
Ну.
О, блядь, ще раз по мені, десь з криші, походу. Я не знаю, куди мені йти. Де він може бути. О, по мені стріляє. Звідки стріляє?
Де, блядь, щось мене
Не знаю, десь на больничці або на багатоетажці, або з берега десь. Я його не бачу.
Я вже там за мостом.
Я біжу на багатоетажки. Забіг. Бля, ще хтось дзвонить, на.
Це там десь походу сторони багатоетажок, да.
Він з сторони електро десь там був. Типу, їх там двоє було. О, блядь, попали, я в вулиці.
Де?
Я в багатоетажці, я не знаю, попали, блядь, з тим йобаним телефоном, бля. Я встав.
А біжить до тебе. Забігай, забіг в під'їзд.
Хорошо.
Забіг в під'їзд.
Хорошо, хорошо.
В червоному він вдітий. В червоному був?
Він один біг? Да, да.
Один, бач, я бачу тільки одного.
Але ти казав, бач, як вони швидко каже. Каже, як вони швидко перебіжуть. От хто стріляв?
О. Це десь тут.
Це поліцайка. Да, побігли до поліцайки зомбаки.
Куда, да?
Підем?
Да, йдемо.
Іду по відкриваним дверям. Знайшов. Хе-хе. Адмін, чуєш?
А кто ты? Стой! Не убивай! Я думал, тут никого нет. Не убивай меня! Не убивай!
В цілому все йшло непогано. До нас приєднався ще один кум Алекс, і тепер нас було четверо. До того ж у нас був вже непоганий схрон, який дозволяв нам брати все, що захочеш. Єдине, чого у нас не було, це автомобіля. То не вистачало деталей, то не вистачало часу, а як тільки ми склали хаммера, кум його розвалив об дерево.
Бля.
Блять, у мене ж потемніло в очах.
У мене теж. Колесо заднє ще й поломане. Все.
Пізда. Але це ще не кінець нашої історії, а лише кінець епізоду. Тому дякую всім, хто додивився відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Це мотивує.
Все, блядь. До побачення, блядь, нахуй. Все.